Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Все офіційно, постанова прийнята, комуналка скасована. Постанова номер сто вісімнадцять вже затверджена урядом. Раніше її висунув президент, потім уряд дав розпорядження, а тепер уже й офіційна постанова, тобто офіційний документ, який зобов'язує людей не брати гроші за комунальні послуги. Тож, з кого, за які послуги не будуть брати, хто має повне право не платити за комуналку, давайте детально розберемося, бо я читав ваші коментарі, коли виставляв картинку з лічильником і питав, а як у вас ситуація, скільки намотали ваші лічильники, да, в періоди, да, такого тотального відключення. І відповідь, звісно, неоднозначна, але дуже багато людей все-таки пишуть, що платять більше, ніж тоді, коли світло було. Цьому також є пояснення, там все залежить від напруги в мережі, ну то вже більше фізика. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, ми до того повернемося, я вам детально розповім, чому так відбувається і як при цьому можна зекономити. Тож, зараз про комуналку. Хто і як може не платити? Слухайте уважно, записуйте. Е, інколи вам прийдеться фотографувати чи фільмувати стан вашої комуналки, щоб повністю законно за нього не платити. Тому потрібно розбирати, що саме фільмувати і як то все передавати. І так, поїхали. Уряд України прийняв постанову номер сто вісімнадцять вже офіційно, яка гарантує автоматичний перерахунок або повну відміну плати за комунальні послуги. Тепло, вода, гаряча вода, теплопостачання, вивіз сміття і все, що туди входить. Зараз розповім детально, кому сто відсотків, а ви не забудьте підписатись на канал, натиснувши відповідну кнопочку під відео, а також вімкнути дзвіночок. То є важливо, щоб отримувати сповіщення. Тому, якщо ви навіть вже підписаний на канал, не полініться, вімкніть дзвіночок. Це там, де кнопка підписатись, натискаєте і вибираєте усі сповіщення. Натискайте, а я розповідаю. Тут ми розбираємо усе про комуналку повністю, усі пільги, усі норми і все інше. Тому долучайтеся, щоб не переплачувати лишнього. І так, якщо послуги не надавалися або надавались неякісно, а от надавались неякісно, зараз це п'ятдесят відсотків, напевно, да, цих комунальних послуг. Чи через воєнні дії, чи блекаути. Раніше це діяла постанова номер двісті шість, що дозволяла перерахунок при документальному підтвердженні. Зараз же ж постанова сто вісімнадцять дозволяє навіть без будь-яких документальних підтверджень, а повний перерахунок.
Основні положення щодо звільнення від оплати. Автоматичний перерахунок, постанова номер сто вісімнадцять від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого передбачає автоматичний перерахунок вартості комунальних послуг, якщо вони не надавались або надавались на повному обсязі через надзвичайні ситуації або бойові дії. Правило «не споживав – не платиш». Якщо послуги опалення, гаряча вода, водопостачання, вивезення сміття фактично не дад-, не надавались, нараховувати плату за них не мають права. Як це працює? Перерахунок проводитиметься автоматично виконавцем послуг, самостійно. Якщо цього не сталося, споживач має право скласти акт претензію, і тоді надавач послуг, тобто ті, хто забезпечує вам тепло, вивіз сміття, має відшкодувати різницю або збитки. Докази. Необхідно мати докази відсутності послуг. Фото, відео, запис в чатах О С Б Б або акти претензій. Тому я кажу, не лінуйтесь фільмувати, що там батареї холодні, ще щось, нема води. Сфоткали, щоб потім за то не платити. Під час воєнного стану заборонено штрафувати за несплату, але сам обов'язок платити за реально отримані послуги залишається. Якщо ви тимчасово не проживаєте, можна отримати перерахунок за послуги, що не мають лічильників, наприклад, вивезення сміття чи водопостачання, якщо то без лічильника, надавши документи, що підтверджують відсутність вас, тобто довідка В П О, довідка з роботи чи навчання за кордоном. Для ініціювання перерахунку, якщо він не відбувся автоматично, необхідно письмово звернутися до надавача послуг з актом претензії. Нагадаю, раніше було заявлено президентом, що створюється комісія при Державній продовольчій споживчій службі, да, яка контролює все. Якість товарів, якість послуг, як вони надаються, і вона має повне право штрафувати постачальників. Нагадаю, що в вересні місяці минулого року було оштрафовано там сотні постачальників цих послуг за те, що вони завищували тарифи. І тоді їх заставили автоматично перерахувати тарифи і повернути людям різницю. Напишіть в коментарях, чи вам хтось щось повертав. Подивимося, який відсоток все-таки те зробив. Зараз же ж ці надавачі послуг, да, ті, хто забезпечують вас теплом, вивозом сміття, гарячою водою, повинні зробити автоматичний перерахунок. Тобто за ті місяці, коли тепло не надається, це вже закріплено постановою, тобто це вже законодавчий акт, і він діє вже весь час, буде діяти в Україні, тобто це не якесь тимчасове рішення, да, це вже закріплено на весь час. За той період, коли вам не було надавання тепла, води, ви платити не повинні. І це не сотні гривень, да, це тисячі гривень, тому що дуже багато українців сидять без цих послуг вже тижнями, а то й, на жаль, місяцями.
Раніше, навіть коли не було тепла, платіжки приходили і майже з такими самими сумами. Да? Всі ці надавачі це представляли так, що типу, коли нема тепла, то будинок дуже сильно охолоджується, а от коли воно з'являється, коли світло, да, з'являється, то насоси працюють наповну і треба нагнати температуру, щоб потім знову не було тепла. Коли не буде тепла, знову вона залишалася хоч, хоч трішки більша. Так? Вирішити цю проблему можна, встановивши різного роду лічильники, теплові, на воду, на все інше. І тоді претензій взагалі не буде, да? Тому що лічильник буде рахувати фактично надане вам тепло, і скільки його прийшло в будинок, за то і ви типу платите. Але, як показала практика, наприклад, світлом. Світла нема, а в кінці платіжки вийшли почти такі самі, а в деяких людей навіть і більші. Тобто ситуація доволі неоднозначна, но постанова прийнята. Фіксуйте, якщо у вас нема тепла, якщо нема води, фіксуйте все те на камеру, потім, якщо прийде платіжка з завишеними сумами, просто ідіть, пишіть заяву, щоб проводили перерахунок, це ваші кошти, це ваш бюджет. І платіть лише за те, що вам наявно дали. Це вже все на офіційному законному рівні, тому не боїмось, є служби, які це повинні контролювати. Зараз це покладено на поставщиків, типу, щоб вони зробили автоматично і, як зазначив президент, віднеслися від, до цього без додаткової бюрократії, тобто зробили по-людськи, грубо кажучи. Але чи вони так зроблять, то вже інше питання, тому що цих поставщиків тисячі, і кожен з них різний. Хтось перерахує, хтось не перерахує, хтось перерахує пополам. Да, зараз під цей період кожен хоче вірвати собі шматок. Всі кажуть, що і так важко, і кожна копійочка, типу, нам допомагає відновлювати цю енергетику і все інше. Це зрозуміло. Але люди повинні платити лише за те, що спожили. Тому я вам з радістю розповідаю, слідкуйте за новинами на Народній Думці. До зустрічі на каналі Дорогі Глядачі.